Сьогодні у нас, якщо я не помиляюсь, шістнадцяте жовтня. Шест... Не помилився. шістнадцятого жовтня народилася людина, яку знають дуже добре і в Україні, і тим більше в усьому світі вільному. Людина, яка в буквальному сенсі стала апостолом служіння, апостолом свободи. Апостолом свободи. Він має своє ім'я. І це ім'я звучить дуже просто. Петро Григоренко. Співробітники Національного інституту, перепрошую, Національного музею історії України нагадають нам про це.
шістнадцяте жовтня. Власне, в цей день народився Петро Григорович Григоренко, відомий радянський, український правозахисник, дисидент. Одночасно це був бойовий генерал, який брав участь, зокрема, в радянсько-японській війні, в Другій світовій війні. Ця людина була з одним з ініціаторів і очільників правозахисного руху. Досвід таких людей, як генерал Григоренко, показує, що інколи непристосуванство призводить не тільки до великих проблем, великих складностей в житті, а й до того, що людина все-таки досягла своєї мети.